Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом святкового здобного пирога, який ще називають різдвяна зірка, адже по своїй формі він дійсно нагадує зірку. Готується він з різними начинками, переважно з маковою. Але сьогодні трохи відступимо від класичного варіанту і приготуємо його з дуже класною шоколадною начинкою. Такий пиріг неодмінно стане прикрасою вашого святкового столу. Тож, готуємо. Нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам просіяного борошна, сто грам цукру, один пакетик ванільного цукру, двадцять п'ять грам пресованих дріжджів, одне яйце, вісімдесят грам вершкового масла кімнатної температури та жовток і столова ложка молока для змащування. В глибоку мисочку вливаємо тепле молоко, воно не повинно бути гарячим, а тільки ледь-ледь теплим. Додаємо дріжджі. Я взяла пресовані, але їх можна замінити на сухі. Візьміть їх в три рази менше, приблизно сім-вісім грамів має вистачити. Всипаємо сюди одну столову ложку цукру із загальної кількості. Перемішуємо вінчиком або лопаточкою до розчинення дріжджів, десь пів хвилинки. Далі всипаємо сюди п'ять столових ложок борошна від загальної маси та перемішуємо вінчиком до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою або рушником і залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин знімаємо плівку і бачимо, що на поверхні опари з'явилась ось така пишна шапочка. Це означає, що дріжджі якісні і можна далі з ними працювати. Вбиваємо сюди яйце, воно обов'язково повинно бути кімнатної температури, та додаємо решту цукру і ванільного цукру або ваніліну, та ще дрібку солі, про яку я забула сказати на початку відео. Перемішуємо до однорідності. Останнім всипаємо просіяне борошно, але не все одразу, а спочатку половину від загальної маси. Перемішуємо спочатку вінчиком, поки тісто ще рідке, а потім вже будемо домішувати руками. Підсипаємо ще борошно та перемішуємо.
Коли тісто стає густіше, для зручності перекладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном, і починаємо замішувати руками. Важливо не додавати одразу все борошно, а орієнтуватися по тісту. В процесі замішування вам стане зрозуміло, яка кількість борошна знадобиться. Тут головне не забити тісто, щоб у вас вийшла пухка здоба. На цьому етапі я вмішала п'ятсот грам борошна, і тісто ще ледь-ледь липкувате, але не критично. Більше борошна додавати я не буду, але ви дивіться по тісту. Якщо воно ще надто липке, додайте ще трохи борошна. Далі нам потрібно вмішати вершкове масло. Воно повинно бути м'яке, кімнатної температури. І в три-чотири етапи по невеликому шматочку вмішуємо його в тісто. Спочатку може здаватись, що воно взагалі не хоче вмішуватись, та ще й тісто ковзає по столу, але терпіння і ваші руки зроблять свою справу, і у вас обов'язково все вийде. Важливо не додавати наступний шматок масла, поки не вмішали попередній. По мірі вимішування тіста з маслом воно буде ставати більш еластичним і вже не так буде липнути до рук. Ось на цьому етапі я вже додала все масло. Робоча поверхня суха, без залишків тіста. Воно виходить дуже м'яке та приємне на дотик. Підкочуємо тісто в кульку, ось так збираючи його руками докупи. І перекладаємо в мисочку, змащену олією. Накриваємо плівкою та рушничком і ставимо підходити в тепле місце без протягів на годину-півтори. Я ставлю в духовку при тридцяти градусах. Через годину дістаємо тісто, знімаємо рушничок та плівку. Воно вже гарно підійшло та збільшилось в об'ємі. Перекладаємо його з миски на робочу поверхню і трохи обминаємо руками. Загортаємо краї всередину, формуючи ніби кульку. Тісто надзвичайно ніжне, приємне на дотик, з пухирцями повітря всередині. Перевертаємо його швом донизу. Далі беремо шпатель або гострий ніж і ділимо тісто на чотири рівні частини. Тепер з кожного шматочка потрібно сформувати кульку. Для цього загортаємо краї тіста всередину, так як показано на відео. Далі перевертаємо гладенькою стороною догори і ось так руками прокручуємо в одному напрямку. Так ми формуємо дуже гарні округлі колобки з тіста. Повторюємо все те саме з іншими шматочками тіста. Накриваємо колобки з тіста плівкою і залишаємо на десять хвилин. Далі зовсім трошки присипаємо стіл борошном і викладаємо на нього кульку, яку ми формували першою. Спочатку трохи притискаємо її руками.
І далі за допомогою качалки для тіста розкатуємо круг товщиною приблизно два-три міліметри. Старайтесь розкатувати обережно та досить акуратно, щоб круг вийшов максимально рівним по краям. Можна допомагати собі руками, періодично округляючи краї і знову розкатувати їх качалкою. Це досить непросте завдання розкачати рівний круг, але у вас обов'язково вийде. В мене вийшов круг діаметром тридцять сантиметрів. Тепер потрібно перекласти його на деко. Випікати для зручності буду на зворотній стороні дека. Я змастила його маслом і приклеїла до нього пергамент, щоб він не ковзав під час формування пирога. Для начинки я взяла шоколадний заварний крем. Рецепт його приготування зараз на екрані та в описі під відео. Його потрібно охолодити перед формуванням пирога, тоді він буде густішим. У мене він ще не дуже охолонув, тому такий трохи рідкуватий. Наносимо його на перший круг з тіста. Я беру по дві ось такі ложки, приблизно по сто грам на кожен шар. І розподіляємо рівномірно по всій поверхні, не доходячи до країв півтора-два сантиметри, щоб потім можна було їх заліпити. Зверху накриваємо другим шаром тіста, який ми розкачуємо слідом за першим. Всі наступні круги старайтесь робити однакового розміру. Якщо десь видно начинку, підтягуємо тісто руками, перекриваючи її і рівняючи краї тіста. Далі ще притискаємо ось так по краям руками, защіпуючи їх. Повторюємо все те саме до закінчення тіста. Таку начинку можна замінити на макову, горіхову, густий джем або на цукор з корицею. Показую, як швидко та зручно перенести тісто на пергамент. Накручуємо його на качалку і переносимо на деко та розвертаємо. Тут я вже перенесла останній верхній шар тіста. Підрівнюємо краї та гарно защіпуємо. Так як це останній круг тіста, то начинку ми сюди не викладаємо. Далі починається найцікавіше. Беремо звичайну склянку та ставимо її в центр, злегка притиснувши. І шпателем для тіста або дуже гострим ножем ділимо наш круг на чотири рівні частини. Розрізайте обережно, так як тісто дуже ніжне, плюс там ще й начинка. Потім кожну з цих частин ділимо навпіл і вже має вийти вісім сегментів. Якщо у вас буде більш густа начинка, наприклад, цукор з корицею або горіхи, то розрізати буде трохи простіше. І далі кожну з частин тіста ми ділимо ще раз навпіл. Старайтесь, щоб сегменти були більш-менш однакові. Це найважчий момент, але у вас обов'язково все вийде.
Далі формуємо красиву зірку. Для цього краї двох сусідніх сегментів завертаємо назовні і прокручуємо два-три рази. Краї добре защіпуємо, щоб при випіканні вони не розійшлися. Так формуємо весь пиріг. Знімаємо склянку та накриваємо пиріг харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі ще на двадцять-тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знімаємо плівку. Жовток розбовтуємо з молоком та змащуємо ним верх нашої зірки. Тільки ті частини, де немає начинки. Так він вийде дуже гарним та рум'яним. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин до підрум'янення. Мій пиріг готовий, я випікала його двадцять хвилин. Подивіться, як гарно він підрум'янився і аромат надзвичайний. Він дуже пухкий, ніжний, м'якенький, з дуже смачною шоколадною начинкою. Трошки даємо йому охолонути, якщо, звісно, ви втримаєтесь, щоб не спробувати його одразу після духовки, бо я не втрималась, хоча знаю, що їсти гарячі булки не дуже корисно. Ось такий він всередині, дуже пухкий. Це просто якась магія, вам неодмінно потрібно спробувати приготувати це самим. Такий пиріг прикрасить ваш святковий стіл, особливо часто його готують на Різдво, ставлять в центрі столу та запалюють свічку, але і в будні можна іноді себе побалувати. Тож бажаю вам вдалої випічки та веселих свят у родинному колі. Готуйте з любов'ю і до зустрічі!